Собор Михайлівського Золотоверхого монастиря. Його будували у 1108 – 1113 роках за часів князя Святополка Ізяславича. Храм стояв на території Дмитрівського вотчого монастиря, який заснував батько Святополка Ізяслав у другій половині XI століття. Висловлюється припущення, що Дмитрівський монастир з часом злився з пізнішим Михайлівським монастирем, який вперше згадується в кінці XIV століття. У 1715 – 1719 роках собор було перебудовано, і він набув характерних рис стилю українського бароко. Спочатку храм являв собою тринефну, шестистовпну, хрестовокупольну будову, з виведеною пізніше для південного фасаду капличкою. Мозаїки Михайлівського собору, що збереглися, належать до вищих досягнень древньоруської художньої культури XII століття. У 1887 році в районі південної частини огорожі Михайлівського монастиря знайшли шиферний саркофаг і дві різні шиферні плити, що становлять винятковий інтерес в історії давньоруського мистецтва. Вони відомі в літературі під назвою Михайлівських плит. На плитах зображені вершники, які їдуть назустріч один одному. Малюнок плит свідчить про високу майстерність скульптора. Собор був зруйнований радянською владою у 1934 році. Відбудували собор у 1998.